Дітки, зараз ми з вами опинимось у дуже цікавому місці. Уважно розгляньте, що у нас тут є на поличках. Подивіться, тут у нас і яблука, правильно, що ще?
Виноград.
Виноград, і грушки, і баночки, закруточки, так, різні, і сливка клади у кошик. Діти, ми потрапили до комори української господині. Бачите, яка вона хазяйновита. Українці дуже хазяйновитий народ. Вони і городину посадять, і врожай зберуть, ще й запаси на зиму зроблять. І найпоширенішим є консервація. Подивіться на цю поличку, де у нас стоїть консервація. Сашунь, подивись, консервувати можна і огірки, і перчик. Що тут у нас ще є? І помідорчики, і кабачки. А ми з вами сьогодні будемо консервувати, вгадайте, що? Компот! Ми будемо консервувати компот. Але перш ніж це робити, давайте з вами згадаємо, з чого варять компот?
Малина.
Малина, правильно, а малина це що? Ягода, так? З ягід варять, а з чого ще?
З яблук.
З яблук, грушок, тобто з фруктів, так? Діти, але перш ніж варити компот, нам ягоди і фрукти треба що зробити? Зібрати! А допоможе нам у цьому фізкульт хвилинка. Уважно спостерігайте за моїми ручками і повторюйте. Фрукти і ягоди збираю, їх у кошик я складаю. Запашну малинку, ану вдихнули, як пахне. І кругленьку сливку, грушку соковиту, яблучко налите. В банку все складаю, окропом заливаю. Залили все окропом, щоб компотик вийшов. Молодці! Дітки, ми з вами назбирали ягоди і фрукти, тож давайте подивимось, що у нас тут в тарілочках лежить. Давайте уважно розглянемо. Ніколь, що це таке?
Груша.
Груша. Саша, це що?
Ягода.
Як вона називається?
Малина.
Єлісей? Ні, що це таке?
Виноград.
Виноград. Повторіть, виноград. А це що таке, сини?
Слива.
Слива. А хто знає, що це за ягода така темна? Що це таке?
Черничка.
О, Ожина. Повторіть, ожина. Саша, а це що таке?
Клубника.
Полуниця, так, полуниця. А це що така ягода цікава? Дивіться, що це таке?
Лис.
Журавлина. Повторіть, журавлина.
Журавли.
Добре, і ми зараз, дітки, ці ягоди і фрукти будемо консервувати в ось цю баночку, щоб у нас з вами вийшов що?
Компот.
Компот! Правильно, будемо консервувати компот. Спершу ми покладемо з вами фрукт, який починається на звук С. Що у нас тут починається на звук С?
Слива.
Слива, молодчинка! А слива у нас яка?
Черная.
Ну, вона така темно-синя, скоріше, да? Не чорно, а темно-синя. А ще яка слива за формою? Подивіться.
Овал.
Овальна, правильно, Єлісей, бери сливку і клади її у баночку. А тепер знайдіть, будь ласка, той продукт, який починається на звук Г. Що у нас на Г починається?
Глу.
Ну, до кінця договори. Що це таке?
Груша.
Груша, на який звук? На Г. Ніколь, а подивись, а груша в нас яка? За кольором овальна, за кольором яка?
Овал. Жо.
Жовтенька, так. Бери шматочок грушки. Саша, ти також грушку можеш взяти шматочок і покласти до нашої баночки з майбутнім компотом. Добре. А тепер уважно послухайте, ми будемо консервувати те, що починається на звук П. П. Що у нас на П починається?
Полуница.
Полуниця, правильно, Єлісей. А полуниця у нас якого кольору?
Красного.
Червона полуниця. А за смаком полуничка яка?
Классно.
За смаком.
Чего?
Солоденька, мабуть. Бери, Ніколь, клади у баночку полуничку. Бачите, як у нас вже баночка наповнюється.
Какая
А тепер законсервуємо те, що починається на звук О.
О.
О, правильно, Саша, як це називається?
Виноград.
Ожина. Повторіть, ожина. Якого вона кольору? Бери, Єлісей.
Черного.
Чорного, Єлісей, бери ягідку ожини і клади до баночки. Дівчата, кладіть ожину до баночки. І в нас залишилась ще ягідка, яка починається на звук Ж. Ж. Це що у нас?
Си.
Журавлина. Якого кольору наша журавлина? Подивіться.
Червоно.
Червоного. Тримай, тримай, Ніколь. Червоного кладіть ягідку журавлини. Бачите, як наша баночка вже наповнилась ягідками і фруктами. Дітки, а щоб наш компот був солодким, що до нього треба ще додати? Як це називається? Що?
Цукор.
Цукор, правильно. Сашунь, додай, будь ласка, ложечку цукру, одну ложечку. Ось так. Молодець. Ставимо цукорницю. Ні, достатньо однієї. Клади ложечку, цукорницю ставимо на місце. Подивіться, дітки, а чого ще не вистачає нашому компоту?
Воды. Воды.
Правильно, Єлісей, води не вистачає. Налий, будь ласка, у баночку водички. Я тобі допоможу. Добре, заливаємо повну баночку водички. Повну, повну, повну. Ой, який гарний компот буде. Досить, молодці. І що нам залишилось ще зробити?
Компот.
А? Що залишилось зробити?
Крышка.
Закрити кришкою, Ніколь.
И подвести.
Давай, закриваємо кришечкою.
Подвести. И можно я?
Закрили. Дивіться, який у нас гарний компотик, да?
И надо вот так. А можно я потрушу?
Ось. Дітки, ну що, ми допомогли нашій господині, закрили компот. Ми молодці з вами. Молодці! Дітки, ми з вами вже говорили, що українці дуже гарні господарі. Давайте тепер подивимось на малюночки і з'ясуємо, в чому ще проявляється їх хазяйновитість. Але перш ніж це зробити, давайте послухаємо, що це за звук.
Курица.
Правильно, це курка кудахче. Отже, Єлісей, давай спробуємо скласти речення. Це хто у нас?
Бабуся.
Бабуся. Що вона робить?
Годує
Годує кого?
курица
Курей. А чим вона їх годує?
зерно.
Зерном. Правильно, давайте разом. Бабуся годує курей зерном.
Годує
Добре. Що це? Хтось рубає дрова, так? Давайте тепер розглянемо малюнок. Ніколь, це хто у нас?
папа
Тато що робить?
дрова
Рубає. Що він рубає? Дрова. А для чого він рубає?
для печки.
Для печі. А тепер разом повністю речення складаємо. Тато рубає дрова для печі.
Для печи.
Молодці! Бачите, які українці хазяйновиті.